Бахмут. Росія заявляє, що контролює більшу частину міста. Збройні сили України тримають оборону, щоби не дати шансу захопити більше земель. Докладніше дивіться далі. двадцять другого квітня Міноборони Росії заявило, що армія Р Ф взяла під контроль три квартали Бахмута, а двадцять третього квітня ще два. Що саме мається на увазі під кварталами та які території мають на увазі у зведеннях, не уточнювалося. Судячи з опублікованого відео, російські військові захопили вокзал, відтіснили українські війська в західну частину міста, а також знову намагаються перерізати дорогу з Бахмута до Часів Яру.
Наши удерживают трассу через Хромовое, местами ведут контратакующие действия, но в целом противник сохраняет тенденцию к продвижению, пытается продвинуться в западные районы города за железную дорогу.
Цією залізницею проходить лінія оборони. Українська сторона не коментувала заяву Міноборони Росії щодо контролю російської армії кількох кварталів Бахмута. Володимир Зеленський пояснив, що Україна не відступає із міста, оскільки це допоможе розширити фронт бойових дій і дасть російським військам та Вагнеру шансів захопити більше українських земель.
Наші військові впевнено тримають фланги в бої в самому місці, от в тому числі і в центрі, надзвичайно важкі. Ворог кидає, напевно, все, що у нього взагалі на східному напрямку залишилось. Дуже багато використовує як і артилерію, причому, що варто зазначити, що на інших відтинках фронту майже не використовує артилерію. Відповідно, можна зробити висновок, що все, що в нього, в тому числі по артилерійському потенціалу залишалось, він зараз кинув на Бахмут.
Українські військові заявляють, що дорога до Бахмуту під контролем Збройних сил України, а це означає, що постачання боєприпасів, їжі та вивезення поранених забезпечено.
Бахмут представляет собой такую губку, которая впитывает э, российские войска, впитывает, перемалывает их резервы. Вот, эти резервы они перебрасывают с других частей фронта, включая Авдеевку, включая Кременную, включая другие участки фронта. Таким образом они оголяют, оголяют те места, откуда они забирают эти резервы.
Київ не відмовиться від оборони Бахмута, оскільки захоплення цього міста відкриє шлях російським окупантам до Слов'янська та Краматорська. Про це заявив президент Зеленський.
За Бахмутом починаються е, висоти. Відповідно, далі з Бахмута виходити, штурм висот проводити е, дуже важко. Е, будемо відверті, що Бахмут є дуже гарним плацдармом для нашої оборони. Де так, ми виманюємо ворога в дуже кровопролитний бій, проте при цьому ми наносимо йому просто, ну там, в жодному разі не співставних втрат. І Бахмут – це місто, яке, можливо, так виявиться в найближчому майбутньому. Ми дізнаємося, що це було місце, де росіяни спалили, ну там, не знаю, найбільш боєздатну частину своєї армії, після чого їм просто Перес-, ну, фізично не буде ким і чим воювати.
Українські військові в Бахмуті не лише ведуть оборонні дії, а й активно контратакують, що дає можливість Збройним силам України знищувати найкращі підрозділи ворога та вигравати час. Про це заявив командувач Східного угрупування військ генерал-полковник Олександр Сирський.
Основная тактика российских войск состоит в том, чтобы снести западную часть Бахмута, где есть застройка, и за, за, за эту застройку мы как бы ее удерживаем. И россияне хотят, хотят сделать так, чтобы полностью эту застройку уничтожить, и таким образом, чтобы нам не было за что зацепиться.
Армія Росії не залишає спробу оточити Бахмут і використовує для цього всі можливі сили та засоби аж до тотального руйнування міста. Ідуть важкі бої. У кількох приміських населених пунктах Бахмута наступальні дії ворога зазнали невдачі.
Ведут бои регулярные части, вагнеровцы там уже не играют главной роли. Фактически они там уничтожены. ЧВК Вагнера, которая находится в Бахмуте, требует переформирования, поэтому они были усилены э, регулярными частями российской армии, в частности, десантными подразделениями.
Єдина перевага в особовому складі армії Росії є на Луганському напрямку Кремінна і Сватове. Всі інші полягли в Бахмуті, Авдіївці та Вугледарі. Вагнерівці більше не братимуть у полон українських воїнів. Вони почнуть вбивати всіх на полі бою. Про це заявив засновник П В К Євген Пригожин.
Е, перш за все, елемент залякування з метою знизити наш морально-психологічний стан наших воїнів. І пояснюється це тим, що вони несуть фантастичні просто втрати. Я ж кажу, там втрати шалені, надзвичайно шалені, з метою залякування наших військових. М, Хоча, знаєте, скажу відверто, там з, ну, там, власного певного бойового досвіду, що такі залякування в такій ситуації, як зараз в Бахмуті, ну, насправді не несуть для тих же найманців нічого доброго.
Збройні сили України триматимуть Бахмут, поки залишатимуться оборонні рубежі. Очевидно, це входить у плани українського командування, кажуть експерти. І це пов'язано із контрнаступом. Співвідношення втрат у Бахмуті важко назвати. Нам важливо знати вашу думку. Пишіть коментарі та підписуйтеся на канал Новини Донбасу, щоби не пропустити важливе.